Наступного тижня на вашій ділянці буде нормальне якісне освітлення на Рози Люксембург. Що стосується зупинки, абсолютно з вами погоджуюся, що її бракує в тому місці. Ми знайшли на сьогоднішній день виробництво, яке здатне випускати такі компактні сучасні зупинки громадського транспорту. Особливо це актуально для того місця, про яке ви говорите, там, де ширина тротуару мінімальна, там нема можливості зробити нормальну повноцінну зупинку, треба її робити легкою, прозорою, але щоб вона захищала від снігу, від вітру і від дощу. І зараз ми розмістили вже замовлення на виробництво першої партії зупинок. Через 2 тижні ми будемо вже перші зупинки встановлювати, вироблені спеціально на наше замовлення. Сучасні, легкі і прозорі. В тому числі і одна з перших зупинок буде встановлена біля магазину Милі на Шевченка.
Сергію Олеговичу, ще одне запитання щодо освітлення. Це вже вдруге звертаються до вас люди, які мешкають у тому кутку на вулиці Ватутіна між вулицями Паризької комуни та Роза Люксембург. Там дуже погана якість тротуарів і немає освітлення. І діти, які повертаються з манежу, в досить небезпечній ситуації. Коли воно з'явиться?
Це буквально питання кількох тижнів. Тобто ми розблокували і маємо можливість сьогодні фінансувати виконання цих робіт, визначений виконавець цих робіт, тому забезпечені вони буквально на цьому тижні закінчили забезпечення всім обладнанням, підписання всіх договорів, тому роботи по освітленню зараз підуть дуже активно. Ми наженемо буквально за кілька тижнів, наженемо і відновимо освітлення всюди, де воно аварійно було пошкоджено.
І приймаємо ще один дзвінок у студію. Добрий вечір, ви в ефірі. Ми вас чуємо.
Алло?
Алло, кажіть.
Добрий вечір.
Алло.
Ми вас чуємо, кажіть.
Добрий день.
Добрий.
Сергій Олегович, до вас звертається Віра Семеніна, сержанта Смирнова 2. Перш за все, я від імені всього з нашого будинку виношу вам величезну подяку за те і Богу, і вам, що ми вибрали вас мером.
Дякую.
Ви зробили дуже багато. І освітлення, і пляжі, і парки, і зупинки.
Дякую.
Дай Бог вам здоров'я.
Питання в чому?
Ні один мер скільки не зробив. Ми вам дуже вдячні. А тепер до вас одне питання, одне прохання. <laughs> Прохання таке. Сергій Олегович, ми живемо <clears throat> сержанта Смирнова 2 будинок, і через наш двір проїжджають сотні машин у 47-й, 43-й, 49-й, у 45-й будинки. І неможливо, там дуже вузька дорожка, зразу виходимо з этого, і неможливо пройти там дітям, ні нам. Вже були навіть травми. Ми просимо вас, Від усієї душі положіть нам, будь ласка, на пів будинку.
Я зрозумів.
Спасибі вам за дзвінок. У нас, на жаль, дуже мало часу.
Я зрозумів, обов'язково, можливо, навіть і сам під'їду на наступному тижні з комунальними службами, і ми визначимося, як там обмежити проїзд і як забезпечити прохід для пішоходів у вашому дворі.
На жаль, у нас залишається дуже мало часу у нашому ефірі, тому ми припиняємо прийом дзвінків у студію та на інтерактив. Сергію Олеговичу, таке запитання. Яким чином і чи долучаться Черкаси до участі у фінальній частині чемпіонату Євро-2012?
Ну, такі наміри в нас є. Долучитися ми можемо тільки в один спосіб – це прийняти частину, скажімо, гостей, які приїдуть на чемпіонат, вболівальників. І для цього, очевидно, можна використовувати буде і студентські гуртожитки, використовувати приміщення дитячих садків, які можна буде на той час, скажімо, звільнити для прийому, і використовувати можливості берега Дніпра для облаштування кемпінгів, для стоянки автомобілів, фургонів, на яких європейці приїдуть на чемпіонат. Тобто от в цій частині ми можемо долучитися. Я сподіваюся, що і Черкаський аеропорт на той час вже зможе приймати, скажімо, рейси з вболівальниками, приймати їх в Україні, а далі, відповідно, розміщувати в Черкасах або спрямовувати їхні потоки до тих міст, які будуть приймати, власне, сам чемпіонат.
Ще таке питання. А з чим, на вашу думку, пов'язане те, що в Черкасах щороку відбувається все більше спортивних змагань всеукраїнського рівня? Це ви лобіюєте чи якісь інші чинники?
Знаєте, ну, це позиція, чітко визначена позиція нашої команди. І ми тут маємо союзників. В першу чергу ми маємо союзників в особі готелів, які йдуть на суттєві знижки при розміщенні спортсменів, які приїжджають на змагання, при забезпеченні їхнього харчування. Я хотів би тут подякувати і готелю «Росава», і готелю «Апельсин», які просто от уже стабільні, постійні партнери при проведенні чемпіонатів України, європейських змагань. Ну і більше того, ми старанно, ну, дуже уважно ставимось до вимог організаторів змагань в частині обладнання, в частині спортивних залів. Ну і крім того, ми, я вам скажу, якщо ви звернули увагу, останні 2 роки дуже активно запрошуємо глядачів, вболівальників на проведення цих змагань і за допомогою телевізійної реклами, і за допомогою бігбордів, оголошень в газетах, в журналі «Живи в Черкасах». І тому у нас змагання не відбуваються на порожніх трибунах. Таке рідко буває. Тобто в більшості випадків, де раніше проводилися такі подібні змагання, вони відбувалися тільки серед своїх, в своїй тусовці, без зовнішнього спостерігача. А наявність, звичайно, вболівальника на трибунах, вона додає адреналіну і цікавіше відбувається сам змагальний процес.
А чи маєте ви точні цифри, яка кількість дітей у нас охоплена фізкультурою та спортом?
Загалом фізкультурою і спортом у нас охоплено близько десь 4,5 тисяч дітей в нашому місті. Але мені б дуже, ну це я говорю про шкільного віку. Хоча, ну, в принципі, десь, як правило, в цьому віці дітей займаються. Але ми ставимо собі за завдання довести мінімум до 12-15 тисяч.
І зараз цікаво почути буде ваш коментар результатів інтерактивного опитування. Ми сьогодні цікавилися, які секції відвідують ваші діти. І загалом на інтерактив надійшло 439 дзвінків. І результати таким чином розподілилися. Найбільшу кількість голосів глядачів набрав третій варіант – б'є байдики. Зовсім недалеко від нього розташувалися відповіді за перший варіант, тобто відвідування спортивних секцій. І 128 глядачів вони вказали, що їхні діти відвідують або гуманітарні, або технічні гуртки. Ще раз підкреслюю, результати не є репрезентативними. Що скажете, Сергію Олеговичу?
Можу сказати, що батьки тих дітей, які б'ють байдики, вони менш активні. В кращому випадку половина з них подзвонила. Насправді ми маємо на сьогоднішній день більше половини дітей, які ніде не займаються. Не займаються ні в спортивних секціях, не займаються ні в гуртках, в музичних школах, школах естетичного виховання і так далі. Це, звичайно, є ненормальним. І я звертаюсь до батьків, шановні, все-таки знайдіть можливість, приведіть дитину в музичну школу, в спортивний гурток. Можливо, не вдасться дитині з першого разу вибрати саме те, що їй подобається. Можливо, через кілька місяців вона захоче змінити заняття. Але будь-яке заняття поза школою, воно додає і розвиває вашу дитину. У нас на сьогоднішній день достатньо місць і в художніх школах, і в музичних школах, в спортивних секціях. Ми можемо прийняти всіх дітей, і це буде краще, ніж вони будуть вештатися по вулицях, по дворах, дивитися телевізор цілими днями чи сидіти в інтернеті. Це теж необхідні речі, але вони мають бути дозовані. А крім того, дитина, звичайно, повинна і фізично, і культурно розвиватися. Тому чекаємо вас у наших школах естетичного виховання, в наших палацах, в наших спортивних секціях. Приводьте своїх дітей.
Може, тут діти, вони бачать приклад батьків, то на батьків, може, треба повпливати, щоб вони теж займалися спортом.
Ну, треба повпливати на батьків, щоб вони не тільки спортом займалися, на деяких батьків треба повпливати, щоб вони на роботу пішли. Тому що ми, на жаль, сьогодні маємо ситуацію, коли сотні людей рахуються, скажімо, безробітними, стоять на біржі зайнятості і приходять до працедавця тільки з одним проханням. От вам підпишіть мені довідочку, що я вам не підходжу. Тобто люди не шукають роботу, а ситуація, коли держава бездумно роздає гроші тим людям, які лінуються, які не йдуть працювати, вона провокує у ці лінощі з боку батьків. Тому, безумовно, скільки б ми не закликали наших дітей бути працьовитими чи займатися і досягати вершин, але батьки при цьому самі лежать на дивані і не йдуть працювати, а тільки відмічаються в службі зайнятості. Безумовно, діти будуть виростати за нашим прикладом, тому треба звертати увагу на себе.
Гадаю, що тема безробіття це може бути темою окремого нашого ефіру, бо тут справді багато цікавих моментів. Але сьогодні наше спілкування завершується, і я вам дякую за участь у прямому ефірі. Шановні глядачі, на цьому ми прощаємося, і наступний прямий ефір з Сергієм Одаричем відбудеться наступної п'ятниці, себто 15 квітня. Залишайтеся на телеканалі ВІККА, попереду ще багато для вас цікавої та корисної інформації. І хай вам щастить. На все добре.
До побачення.